Ясне сонечко в кімнату дивиться в віконечко. Дуже раді всі малята плескають в долонечки. Простягнімо ручки до сонечка і поплескаємо в долонечки. А ось і сонечко наше вже нас чекає в нашій групі. Давайте з ним привітаємось. Доброго ранку, сонечко. Яке воно жовтеньке, яке воно гарненьке. Дітки, скажіть мені, будь ласка, якого воно кольору? Правильно, жовтого. А яку форму має сонечко? Круглу, вірно. Дітки, якщо ми сонечко обстежимо пальчиком, проведемо, ви відчуєте, що воно не має куточків, ніяких перешкод, бо воно кругле. Давайте спробуємо наше сонечко покотити. Ось воно котиться і не зустрічає ніяких перешкод. І радіє наше сонечко. І запрошує нас пограти із зайчиками. Скачуть побігайчики, сонячні ці зайчики. Зайчики стрибають, діток розважають. Були тут і враз нема, а гукати їх дарма. Плих, скік, плих, скік, то угору, то униз. Були тут і враз нема, а гукати їх дарма. Де зайчата? Де пішли? Ми ніде їх не знайшли. Ой, а ось і наші зайчики вже нас чекають. Дітки, погляньте, будь ласка, наші зайчики загубили гудзики свої, і нам потрібно їм допомогти, підібрати їх відповідно за кольором. Ну що, приготувалися до роботи? Давайте спочатку розглянемо ж, якого кольору вушка у зайчика. Допомагайте мені. Зеленого, жовтого, червоного і синього. А зараз ми наші гудзики змішаємо. Зверніть увагу, якої вони форми гудзики. Також круглої, правильно. Якої форми, я, якого кольору я взяла гудзик? Синього. Дякую, Маркуша, за відповідь. Відповідно, ми покладемо до зайчика із синіми вушками. Це якого кольору? Вікторія, червоного, правильно. Ми покладемо до зайчика із червоним кольором. Зеленого, так. І, Анна, жовтого, правильно. Ось ми й допомогли нашим зайченятам знайти свої гудзики.
Дітки, давайте пригадаємо, хто сьогодні приходив до нас у гості. Сонечко, правильно. Кому ми сьогодні допомагали гудзики знайти? Зайчиком, вірно, і гралися ми з зайчиком. І знову ми з вами зробили дуже добрий вчинок. Дітки, а нам із сонечком дуже цікаво. У вас в кімнаті є предмети, схожі на круглу форму. Можливо, у вас є іграшки, автомобілі, у яких колеса круглої форми, а можливо, є тарілка круглої форми, а може клубочки. Надішліть нам фото, добре? А ми будемо з сонечком чекати. До нових зустрічей!